У студії Марина Кухар. У новорічну ніч Росія запустила по Україні двісті п'ять дронів. Протиповітряна оборона збила та подавила сто сімдесят шість із них на півночі, півдні та сході країни. двадцять чотири безпілотники влучили на п'ятнадцяти локаціях. Атака триває, повідомили у повітряних силах. А ворог масово атакував дронами Волинську область. Найбільше дісталося Луцьку. Там спалахнули масштабні пожежі, повідомив міський голова. За даними Волиньобленерго, без світла залишилося понад сто тисяч абонентів. Про постраждалих інформації наразі немає. Шахеди ворог запускав із півночі, вони транзитом пролітали Київщину, тож тут також працювала П П О. А за кілька хвилин до Нового року Росія атакувала енергетичну інфраструктуру Одещини. Горів енергооб'єкт, повідомили в ОВА. Через атаку є перебої зі світлом на критичній інфраструктурі Одеси, пошкоджені й житлові будинки. Ліквідацію наслідків ускладнювали повітряні тривоги. Попередньо минулося без поранених. І одесити все ще оговтуються після обстрілу в ніч проти середи. Там росіяни масово обстріляли місто шахедами, вдарили по двох висотках, логістичному центру Нової пошти і по енергетиці.